Спільну експедицію створили у дві тисячі п'ятому. До дві тисячі дев'ятого у ній брав участь іще й Інститут керамології Національної академії наук України, музею заповідника українського гончарства в Опішному. У Клюсівці відкопали поселення епохи неоліту і аж до скіфського часу. У Сторожовому Чутівського району дослідили двадцять три кургани епохи бронзи і пізньосарматського часу. В Лютенці знайшли церкву та нашарування сімнадцятого століття, а в межах Полтави відкопали цілий пласт полкового міста. Сторожівський курганний могильник – унікальна пам'ятка для Дніпровського лівобережжя, оскільки вона
Містить поховання пізніх сарматів, це алани, це кінець четвертого, початок п'ятого століття нашої ери. Це група сарматських племен, які рухаються сюди на захід, яких відтісняють гуни із сходу. Тут вони зустрічаються з місцевими племенами, черняхівською культурою. От могильник в Сторожовому, він показує синкретичність. Тобто це такий великий пласт знань про пізньосарматський час, який залишається майже білою плямою.
три тисячі двісті п'ятдесят днів у полі, двадцять три розкопані кургани, майже три тисячі нових експонатів, переданих до музейних фондів. У дослідженнях взяли участь шістсот п'ятдесят студентів і науковців. А за цими цифрами ціле життя, знахідки, відкриття, щоденні випробування польовими умовами, безліч цікавих побутових історій та археологічних байок, народжених тут і зараз. За проміжними результатами розкопок влаштували дев'ять виставок. До речі, поряд із світлинами полтавських Індіана Джонсів у проєкті «ПогляДоторк» можна побачити іще й численні гербарії. І це не випадково.
Оскільки пам'ятки, які досліджувалися, і Опішня, і Сторожове, це анклави, залишки стародавніх степів. На Полтавщині, як це не дивно, збереглася найбільша, напевне, після Асканії Нової в Сторожовому, така ділянка, де до сьогоднішнього дня можна побачити, як буяє типчак і ковила. Ще тоді, колись тут проходили коні ось цих кочовиків, які залишили там поховання.
Проєкт «ПогляДоторк» має таку назву, адже, окрім можливості розгледіти експозицію, пропонує торкнутися, потримати в руках артефакти з минувшини. Зокрема, ось такі стародавні амфори пізньосарматського часу, імпортовані з кримських еллінічних колоній. А от одна із найцікавіших знахідок, на жаль, не потрапила до експозиції.
Ікона, яка була знайдена, але вона зараз проходить процес реставрації. Ось дуже, дуже рідкісна, їх ну, буквально кілька на Україну. Це ікона Успіння Божої Матері із пристоячими. Але частина пристоячих зображена в вигляді козачків із тими ж легендарними оселедцями.
Кандидат історичних наук, спеціаліст із технологій давньої кераміки Анатолій Гейко провів для всіх бажаючих майстер-клас із виготовлення посуду за древніми технологіями без гончарного кругу. Нині спільна експедиція закривається, однак її матеріали опрацьовуватимуть іще довго. А в дві тисячі шістнадцятому у Сторожовому планують встановити інформаційний щит і вивести з сівозміни чотири найбільш значущих для археологічної науки кургани.